Доброго дня, хлопчики та дівчатка! Ми з вами, ми з вами вже багато говорили про сім'ю, готували подарунки, ви розповідали про своїх мам і тат. Багато яскравих моментів збереглося на фотографіях, які містяться у вашому альбомі. Погляньте, у нас теж є фотографії. Ось тут зображений тато, ось мама. Погляньте, ось мама з татом з дітками. А ось сім'я зі своїми домашніми улюбленцями. А ось тут є і дідусь, і бабуся, мама, тато, і всі дітки, братики і сестрички. Діти особливі фотографії вставляють у рамочки. Давайте і ми з вами виберемо якусь фотографію і зробимо для неї гарну рамочку. Мені подобається, дітки, ось ця фотографія, де уся сім'я зібралася разом. Діти, щоб нам зробити рамочку для ось цієї фотографії, нам потрібні будуть смужечки. Погляньте, якого кольору ці смужечки? Так, вони зеленого, а вони однакові чи різні? Правильно, дітки, вони різні. Ось ці смужечки, які короткі, а ці смужечки довгі. Тому що наша фотографія, погляньте, має довшу сторону і коротшу сторону. А ще нам потрібен буде ось такий клей-олівець і дощечка, щоб не замастити поверхню. Беремо смужечку, діти, перевертаємо її і намащуємо її клеєм. Від початку і до кінця проводимо. І наклеюємо довгу смужечку на довшу сторону. Ось так. Придавлюємо, щоб гарно приклеїлась. Беремо ще одну довгу смужечку, перевертаємо її і теж намащуємо клеєм. Притримуємо пальчиком, щоб смужечка ніде не ділася. Від початку до кінця. І знову приклеюємо зверху цю смужечку клеїмо. Придавлюємо пальчиками, щоб гарно приклеїлось. Тепер беремо коротку смужечку. Змащуємо клеєм і знову приклеюємо збоку, з короткої сторони.
Останню смужечку беремо. І знову приклеюємо. Ось так. Придавили, щоб всі смужечки гарно приклеїлись. Подивіться, діти, у нас вийшла з вами гарна рамочка для фотографії. Я думаю, що у вас теж вийшли гарні рамочки для ваших гарних фотографій. Ви були сьогодні молодці, діти, тому до побачення, до наступних занять.